Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і це моя інспекція книгарні. Що відбуватиметься? Я обрала три книгарні, які буду оцінювати за загальним враженням та інтерфейсом, також за асортиментом та цінами, та за швидкістю та якістю доставки. Сьогодні будемо з вами говорити про наступні книгарні: про Readeat, Yakaboo та книгарню Є. До речі, останні мені допомогли обрати мої спонсори на Ютубі. Отож, якщо вам цікаво підтримати мій канал фінансово, внизу залишаю всі явки та паролі. Ну і, власне кажучи, давайте перейдемо вже до інспекції. Почну із загального враження. Замовлення на усіх сайтах я робила 24 березня у неділю. Отож, усілякі акції, про які йшла мова, вони були актуальні саме на це число. Чи існують вони зараз, я вам сказати не можу, тому заходьте на ті сайти, я внизу залишаю на них посилання і дивіться, що зараз є. Але я думаю, що загальна механіка, як ці акції працюють, зберігатиметься і зараз теж. Так от, першим замовлення я робила на сайті Readeat, і одразу мені сподобалось, що сайт комфортний, гарні категорії книжок, є акції, одразу видно, які акції, книжки, які підпадають під ці акції. Неймовірний плюс – це те, що одразу на головному екрані я побачила, що безкоштовна доставка до кінця березня і все. Нічого додаткового, аби це активувати, мені не треба було. Тобто я, як користувач, побачила цю акцію і одразу ж побігла замовляти книжки, що насправді суперзручно. До речі, про замовлення книжок у них також є бонусна система і доволі цікава. З однієї сторони, у вас є бонуси, які нараховуються за кожне ваше замовлення, і також там була акція, що додаткові бонуси, тобто цікава система з бонусами. У мене взагалі були чомусь нараховані ще бонуси, і я підозрюю, що вони підтягнулися з фізичної моєї покупки, тому що я була в книгарні Readeat, залишаємо посилання на той блог про те, як, власне, відбувалося моє знайомство з Readeat вживу. Так от, власне кажучи, бонусна система – це дуже зручно, тому що якщо ви багато купуєте книжок, то таким чином можете собі накопичувати бонуси, витрачати їх і економити. А ще також у них з'явилася ще одна бонусна система заробляння на порадах. Як це працює? Якщо ви робили вже замовлення на сайті Readeat, то після цього у вас відкривається <laughs> додаткова функція, невеличке реферальне посилання, яке ви додаєте до будь-якого посилання на сайті Readeat, на будь-яку книжку, там, не знаю, рекомендуєте подружці книжку, додаєте це невеличке реферальне посилання і вуаля! Якщо подруга переходить цим посиланням і робить покупку, навіть не тієї книжки, будь-якої, то ви отримуєте, я не пам'ятаю скільки, здається, до 15% своїх бонусів, які ви теж потім <laughs> можете витратити на книжки. Тобто багато читаєте, багато рекомендуєте книжок, багато економите на книжках. Не знаю, наскільки це буде зручно в довгостроковій перспективі, але станом зараз, мені здається, дуже цікава ініціатива. Тож, якщо в загальному мені сподобався сайт Readeat, єдине, що зіпсувало оце враження, ложка дьогтю, це те, що неможливо зробити замовлення з післясплатою. Я зазвичай роблю покупки і одразу їх оплачую, але мені здається, комфортно мати опцію після сплати. Її, на жаль, на сайті Readeat не було. Наступний сайт, на якому я робила замовлення, це Yakaboo. І тут я не зможу бути супер об'єктивною, тому що я часто роблю замовлення на Yakaboo, але тим не менш постараюся якісь основні моменти виділити. Сайт зручний, інтерфейс теж зрозумілий. Єдине, що у мене завжди така проблема з Yakaboo, там дуже багато всього. Тобто такий прям Овер-асортимент, і коли ви хочете просто побродити по сайту, щось собі, ви не знаєте, що ви хочете, але хочете якусь книжечку, то на Yakaboo я зазвичай дуже рідко вирішую це запитання, тому що дуже багато всього і реально губишся в асортименті. З приємного була також безкоштовна доставка на поштомати і на Укрпошту за промокодом. Запам'ятайте цю історію з промокодами. Далі я ще буду багато говорити про промокоди, але потерпіть. А в чому також плюс? Це те, що ви можете повернути кешбек на сайті Letyshops, коли робите покупки в книгарні Yakaboo. Це зручно, залишаю внизу посилання на Letyshops, якщо ви ним часом ще не користуєтесь. Дуже класна штука. Але я не люблю, коли є багато умов. До прикладу, в березні була акція, тобто як акція, можливість кешбечити також і в Монобанку. І там, може, включалося, типу, якщо у вас працює кешбек з Монобанку, не працює кешбек з Letyshops, і оце сиди, вираховуй цю математику, що комфортно, що ні. Тут, в принципі, вона, ну, там суперпроста, тому що кешбек воно був 10, кешбек Letyshops там 3 чи 5, тобто, ну, самі розумієте, який кешбек вам краще включити, так, якщо ви користуєтеся Монобанком і Letyshops. Також, до речі, якщо ми говоримо про Монобанк, є можливість брати, тобто купувати книжки частинами від Монобанку. Тобто, якщо у вас є картка Монобанку, то ця послуга оплати частинами працює на книжки. Я не знаю, чи книжки є тим категорійним товаром, який хочеться купувати, ну, умовно, в кредит та в розсрочку. Але, ну, така можливість є. То тут плюс, який я не зовсім розумію, але нехай буде, поставлю плюс. Ну і як я вже сказала, ось ця історія з доставкою, коли я робила замовлення, мені потрібно було ввести промокод на безкоштовну доставку. І, до прикладу, безкоштовна доставка була на поштомат і на Укрпошту. Я замовляла невеличке містечко, де є поштомати, але їх чомусь сайт не підтягував. І я подумала спочатку, можливо, було б чесно замовити в усіх випадках доставку нової пошти, а потім я подумала, що краще я подію як звичайний користувач. Книжки – це не щось такої прям першої необхідності, можна і зачекати, але краще заплатити менше. Тому я обрала доставку Укрпоштою. Хоча, якби сайт підтягував мені поштомати з мого містечка, то, відповідно, я б обрала поштомат. Тобто тут теж такий плюсо-мінус. Мені не сподобалася історія, що треба було вводити додатково промокод. Я могла абсолютно спокійно про нього забути, умовно кажучи, я роблю замовлення, побачила, що безкоштовна доставка, не звернула увагу, що там якийсь промокод, зробила замовлення, оплатила і вже потім побачила, що за доставку все-таки оплатила. Тобто такий невеличкий обман покупця. Невеличкий, такенький, але все-таки обман покупця. А от щодо останньої книгарні, я розумію, чому мої спонсори захотіли, аби я її включила в свою інспекцію книгарень. Бо це просто не книгарня, а засилля промокодів. Мова йде про книгарню Є. Почну з того, що сайт мені такий трошки наляпистий. Тобто ти заходиш на сайт, і він мені візуально не подобається. Це, звісно, на смак. І, типу, у мене немає жодних якихось питань з цього приводу, бо це дійсно на смак. Але на смак мені він чомусь не подобається.
З плюсів, суперявних плюсів, це те, що на сайті є ексклюзивні книжки, які можна купити тільки в книгарні Є. І мені здається, що це єдиний, єдиний резон, чому я в майбутньому робитиму там замовлення. Але по порядку. Отож, ви заходите на сайт, на вас одразу кидаються акції, безкоштовні доставки, там мінус 40% знижки, промокод, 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 купа промокодів, всі вони на вас просто звалюються. Я, чесно кажучи, спочатку подумала, може їх треба десь собі занотувати, а потім розберусь потім. Власне кажучи, щодо пошуку або асортименту, жодних якихось питань немає. Я обрала потрібні книжки, які я хотіла. Знову ж таки, пошукати, полазити, побродити по сайту естетично своїм задоволенням, ну, мені здається, не вийде, правда. Треба прийти за тим, за чим ви прийшли, і вже одразу ж оформляти. І от коли ви оформляєте, ви бачите цей список промокодів. Я не втрималась, я подумала, окей, безкоштовна доставка, там є промокод на безкоштовну доставку. Я ввожу цей промокод, і він не працює. Я така думаю, о, там є промокод на мінус 40%, я ввожу цей промокод, а він не працює. Звісно, до кожного промокоду є окрема велика сторінка з купою, купою правил. І там, знаєте, типу, цей промокод запрацює, якщо ви замовите там оце видавництво і це видавництво, якщо ваше замовлення буде, не знаю, в місяць великого пінгвіна, коли сонце сідає, пташки співають, і рак на горі теж там щось розцвітає. Ну, десь якось так відбувається з цими промокодами. Я не знаю, як ви, правда. Я особисто не читаю ось ці довгі такі пости про те, де акція працює, де не працює. Я просто ввожу, не підходить, ввожу, не підходить. Я ввела фактично всі промокоди, зрозуміла, що нічого не працює. Чесно, навіть не зрозуміла, чому промокод на безкоштовну доставку не спрацював. Правда. Ну, тобто, там не було якоїсь інформації про те, чому він не спрацьовує. Просто безкоштовні доставки мені отримати не вдалося. Рівно так само, як не вдалося отримати бодай би манюсюсіньку знижечку. Більш того, коли я бавилася цими промокодами, я бачила, що з ціною моїх книжок відбувається щось неладне. Вона піднімається, падає. Тобто, ну, коротше, це якась була просто магія цифр. І я зрозуміла, що люди, які люблять робити замовлення на книгарні Є, люблять математику. Напевно, я не знаю, інтеграли і вищу математику. Тому що для того, аби зрозуміти, чи вигідно <laughs> зробити тут покупку, треба реально сидіти і вираховувати з калькулятором <laughs> і підбирати ці промокоди під якісь конкретні випадки. Я зізнаюсь чесно, я любитель комфортних покупок, тобто ви зайшли на сайт, <laughs> не знаю, там походили, побродили, закинули все в кошечок, замовили і все, і отримуєте ваше замовлення через декілька днів. Тому книгарня є. От навіть на цьому моменті, на моменті просто оформлення замовлення, мене настільки роздратувало, що якби не інспекція книгарень, повірте, я би нічого там не замовила. Просто я би вийшла звідти роздратована і пішла в якесь інше місце. Ну, або ще той великий-великий плюс, це те, що там є ексклюзивні книжки, які можна замовити лише там, тому, ну, хочеш, не хочеш, терпиш і замовляєш. Щодо доставки, я обрала доставку Укрпоштою, бо це з усіх варіантів, які там були, була найдешевша для мене опція. Тобто, якщо в Readeat була безкоштовна доставка на поштомати і на нову пошту, загалом на нову пошту, то там було супер просто, тому що нова пошта явно доставить швидко і надійно, так? Якщо мова йде про Yakaboo, там я обрала єдиний варіант безкоштовної доставки, це була доставка Укрпоштою, то в книгарні Є я обрала просто найдешевший варіант, здається, було 32 гривні, щось таке, доставка Укрпоштою. Ось таке було моє загальне враження, тепер можемо говорити з вами про асортимент та ціни. Щодо цін, то загалом вони фактично всюди однакові. Я внизу залишаю посилання на свій файл на сайті xTiles, точніше не на сайті, а це просто якась неймовірна штука, це xTiles, давайте так. Тому що це додаток, це загалом дуже зручний веб-застосунок, яким ви можете користуватися для планування, для нотатків і для багато-багато всього іншого. Я особисто залишу вам внизу таку нотатку, в якій я покажу конкретно, які ціни я порівнювала, які конкретно книжки шукала, аби ви розуміли, про що йшла мова, і там такі якісь короткі свої нотатки також письмові залишу. Тому внизу залишаю посилання. Загалом, якщо ви не користувалися xTiles, то я вам дуже рекомендую, бо це дуже-дуже класний сервіс. Так от, власне кажучи, щодо цін, вони фактично всюди однакові. Тобто, якщо дивитись на ціни декількох книжок, я так робила, то умовно там, де буде там плюс 20, то в іншому буде мінус 20 на інше. І відповідно, якщо ви там накинете в кошик 10 однакових книжок, то у вас вийде фактично одна і та сама сума. Тобто з ціною всі молодці. Що стосується асортименту, то безперечно, асортимент Yakaboo найбільший. Там, окрім книжок, ви знайдете і аудіокнижки, і електронні книжки, і ігри, і хобі, і аксесуари для книжок. Тобто, все, чого ваша душа бажає, можна там знайти і реально зробити велике класне замовлення. Мені здається, що асортимент – це важливий показник, коли ви хочете зробити одразу в одному місці замовлення, тому прям отак. Що стосується книгарні Є, також там є електронні книжки, і загалом книжок там багато, плюс є ексклюзиви, які є лише в книгарні Є, що теж, мені здається, класно. А щодо Readeat, там є лише фізичні книжки, але раптом категорія журнали. Я не бачила її в інших книгарнях, тому я не знаю, чи є журнали в інших книгарнях, але вже сам факт, що ви можете замовити блок, ну клас, мені здається, тому такий плюсу-мінус. Явний мінус – це те, що немає електронок, немає аудіокнижок, аксесуарів. Я не знайшла як таких, тому їх просто, знаєте, немає в категорії, і коли немає чогось в категорії, ти вже її не шукаєш. Я не знаю, є там закладинки, немає там закладинок, якось воно особливо і не шукається. Ще важливий нюанс, мені здається, це щодо пошуку. На сайті Readeat у мене з пошуком були проблеми, тому що я ввожу назву книжки, і я бачу її, десь уже дуже-дуже далеко. І відповідно, коли я дивилась асортимент, то на сайті книгарні Є я знайшла 9 з 10 позицій. На сайті Yakaboo я знайшла 8 з 10 позицій, а от на сайті Readeat я знайшла 6 з 10 позицій. І я боюся, що, можливо, їх там було більше. Просто я не завжди догортувала до кінця, аби знайти ту книжку, яка мені треба. Мені здається, що я намагалася відтворити <laughs> поведінку реального користувача, і реальний користувач теж би, мабуть, не догортував до п'ятої сторінки з п'яти, аби знайти книжку, яка його цікавить. Тому, відповідно, ось тут до Readeat є питання, бо дійсно пошук, такий трошки корявенький. Власне, доставка. Перша доставка прийшла з сайту Readeat уже на наступний день. Більш того, я вам скажу, що сайт Readeat відправив мені книжки, і вони вже поїхали. Тобто не просто створив накладну, а книжки поїхали реально у момент, коли я робила замовлення ще на книгарні Є. Тобто, фактично година максимум пройшла, коли книги вже поїхали. Тому швидка доставка неймовірна.
Прийшла посилка з Readeat, скажу вам чесно, упаковка клас, їхня, видно, фірмова. Не тягни з читанням, тягни. До речі, посилка прийшла рівно за добу. Я десь зробила вчора ввечері в неділю замовлення. І сьогодні близько третьої вона була вже на пошті. Так, не все продумано, звісно, як ви бачите. Книжечки без зайвого додаткового упакування, що загалом доволі добре, тому що зайві плівки і інші штуки – це не дуже еко. Виглядають вони класно, без жодних якихось нюансів. Це, до речі, загалом дуже красиво. От тому ось так.
Наступними, здається, у середу прийшли книжки з Yakaboo. Я не очікувала їх супер швидко, тому що доставка Укрпоштою, але тим не менш, мені здається, що декілька днів почекати книжки, особливо якщо мова йде про безкоштовну доставку, чому б і ні. Доставка з Yakaboo прийшла за 4 дні. І давайте подивимося на пакування і на книжечки. Загалом, без жодних знаків, які могли б ідентифікувати, що це, звідки це. Але насправді це не найважливіше, мені здається. Приємно, але не найважливіше. Найважливіше, звісно, вміст. Так. Так. Накладна. Книжечка для Евелінки малесенька. І ще одна книжечка. Книжки, як ви бачите, в хорошому стані. І важливо, мені здається, відмітити, що Yakaboo перестало використовувати додаткову плівку, якою вони раніше огортали кожен примірник, кожну книжку. З однієї сторони, це давало гарантію, що книга прийде цілою, неушкодженою, без битих корінців, але з іншого боку, це не екологічно, тому я рада, що Yakaboo прислухався до читачів, до їхніх клієнтів та покупців і, власне, перестало витрачати зайву плівку, дбати про екологію, і все одно книжки доставляються в прекрасному стані. І наостанок, у кінці тижня прийшла доставка з книгарні Є. Книгарня Є. Я робила замовлення 6 днів тому назад, і ось нарешті книжки у мене. Пакунок такий традиційний, як і у у всіх, тобто без жодних якихось знаків. І, власне, накладна. До речі, накладна така, знаєте, без цін. Не те, щоб мені важливо знати ціни, але, ну, хотілося б. Ось, власне, книжечки. Замовила ще одну кицю-мицю, мені здається, навіть таку саму. Не знаю, як я так прогадала, але зрештою. І ось, ще одна, це Daisy Jones і The Six, це, до речі, ексклюзив. Можна купити лише в книгарні Є. Щодо якості, все гаразд, тобто видно, що з книжечками все добре, теж подобається, що немає зайвої плівки, що немає ніяких побитих коцок, тобто загалом до книжок жодних питань та претензій, тому ось так. Єдине питання до швидкості доставки, і що мені не вдалося все-таки вибрати безкоштовну доставку, але то вже таке деталі. Ну а тепер, коли ми обсудили з вами і загальне враження, інтерфейс, асортимент, ціни, швидкість та якість доставки, ми можемо з вами перейти до найголовнішого, поговорити з вами про оцінки, які я виставила кожній з книгарень. Отож, Readeat за інтерфейс 3 бали, за ціни та асортимент 1 бал, говорила вам, проблеми з пошуком, ну дуже сильно зіпсували мені враження. І за якість та швидкість доставки 3 бали. Отож, в загальному 2,3 бали. Yakaboo, інтерфейс та зручність користування 2 бали. Ціни та асортимент 2 бали. І тут невеличкий нюанс, тому що асортимент я визначала наступним чином. Я обрала 10 книжок рандомних, які я шукала на кожному сайті. Тобто, якщо ми дивимося на загальний асортимент, звісно, у Yakaboo він найбільший. Але якщо мова йде про пошук за конкретним вішлистом, то ось такий результат. І доставка та упаковка 2 бали. Загалом 2 бали у нас буде. І наостанок книгарня Є. Інтерфейс та зручність користування 1 бал. Скажу чесно, мене неймовірно вибісила ця історія з промокодами, бо я відчула себе обманутим користувачем. Це так, як коли ти заходиш там в магазин і бачиш там мінус 40%, чи там ще щось там, чи якісь ціни. Ти заходиш, там робиш якусь покупку і виходиш з відчуттям, що тебе обманули. Тут те саме, тому що я заходжу на сайт, я бачу безкоштовну доставку, великі знижки, а по факту я не можу їх отримати. І звісно, коли ти вже накидала в кошик багато-багато всього, хочеш це замовити, і ти розумієш, що ну, тебе обманули, правда. Отаке в мене було відчуття, коли я робила замовлення на сайті книгарні Є. Не знаю, як у кого. До речі, поділіться вашим враженням, як у вас з цими промокодами складається, бо у мене, як бачите, не дуже. Що стосується цін та асортиментів, 3 бали. Я вже говорила, як я вибирала асортимент, тому найбільше книжок я знайшла на книгарні Є. І доставка та упаковка 1 бал. Тут не те, щоб в мене були якісь претензії до упаковки чи до якості книжок, але загалом, по-перше, той факт, що я бачила безкоштовну доставку, яку в кінцевому рахунку не змогла отримати, а по-друге, дійсно серед усіх-усіх доставок ця прийшла найпізніше. Ну і загальний бал 1,6. Як ви розумієте, лідирує абсолютно точно книгарня Readeat, і скажу вам чесно, я нічого від неї не очікувала. Отож, така от історія. Якщо ви робили замовлення на цих сайтах, розкажіть ваше враження. Чи збігається воно з моїм? Можливо, ні, можливо, навпаки, можливо, Загалом, давайте поговоримо про це в коментарях. І також буду вдячна, якщо ви в коментарях мені залишите назви або посилання інтернет-книгарень, де ви робите замовлення, або де у вас були якісь негативні досвіди, чи навпаки суперпозитивні. Загалом, залишайте посилання або назви книгарень, які ви хочете, аби я оглянула наступного разу. Звісно, перевагу <laughs> в обранні я надам своїм спонсорам, як і минулого разу, третю книгарню беруть вони, але тим не менш, давайте поговоримо. Я думаю, ми знайдемо багато класних книгарень на майбутній інспекції. До зустрічі в наступних відео!